Нова рада стала, як на небі хмара. Над вертепом звізда ясна увесь мир осіяла. Де Христос родився, з діви воплотився. Як чоловік перед Богом, перед нами повився. Перед тим дитятком пастушки з ягнятком на колінця упадають, Христа Бога вихваляють. Просим тебе, царю, небесний владарю, пошли, Боже, многі літа цьому господарю. Пошли, Боже, многі літа цьому господарю.
Дзень, бом, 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 дзень, бом,
В Єрусалимі рано задзвонили,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Марія по саду ходила,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ходила, сина породила,
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям
На здоров'я. Йому ім'я веселі великі.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ім'я хай нас любила.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Йому ім'я Ісуса Христа.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Ім'я та й полувала.
Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
З Новим роком вас вітаєм! Не на рік, не на два, а на многі літа. Віншую вам нині усі добрі люди. Хай в кожній родині завжди радість буде. Хай кожної днини вам Бог помагає, біда хай загине, а сонце сіяє. І щиро бажаю, щоб цей рік добро прибувало до вашої хати. І будьте щасливі разом з діточками. Хай смутку і кривди не буде між вами. Худібка і птиця нехай виростає, а гриб хай ваш дім обминає. Нехай рясно родить і жито, і пшениця, усяке є збіже, усяка пашниця. А ви, щоб сміхались і були здорові, та завжди купались у морі любові. Хай ласкою щедро всіх Бог огорта і дарує вам многі та благі літа.
Христос народився!